Блять, ви будете в шокі, що у мене тут зараз происходит. Я сам в шокі, значить. Дивіться, значить, тут у мене шайтан, блядь. Я просто як змію, так, под дудку можна. Тут, значить, в душі кипяток єбенить чого? Потому що я де в Європі в отелі і що? І як завжди не працює опалення, бо ми де в Європі, вони ж тут кончені, вони зимою, сука, в курточках будуть, блядь, но опалювати не будуть. Да, якщо у них денег куча. Ще й попридумували, дивіться, а, це ще ж не все, дивіться. Тут поставив собі, щоб кипятило, що мені не треба кипяток, у мене чайник є, я це зробив просто, щоб було тепло, і откуда-то вообще тут ішло. Понапридумували всякої такої херні. То робота, то не робота. І знизу вони рішають, коли тобі треба опалення, коли не треба. Зараз для всіх оцих тих, хто буде писати, що ти в Європі, що тобі не так, вертайся в Україну. Зайдіть в аккаунт, гляньте, схерали я взагалі в Європі. О, все, у мене фен зламався. Так вам, суки, і надо. Рішили економить на нас, купляйте новий фен собі. Ми зараз тут, того що ми команда, веземо автівки для ЗСУ. Без зборів, поняли? Без нічого. Самі дофінансовуємо, самі логістику пробудовуємо, інколи даруємо машину. Мені треба, щоб команда приїхала, відпочила, прокинулась, поїла нормально, щоб тепло було, і ми поїхали далі. Тут же ж готелі не 5 копійок коштують. Мені інколи, от напишіть в коментах, ви ж, навіть якщо на джоб-центрі, ви ж по-любому колись були, хоч раз, ну, дозволили собі якийсь отель. Це, ну, ви стикались з таким. Мені інколи, знаєте, у цих європейців з цими їхніми лицами, типа, такими, блядь, я даже слова не можу подобрати. Я думаю, ви знаєте, у цих лицо таке, блядь, як будто бы тут цивілізація, а везде в мире не цивілізація. Но я хочется так взять за морду, так в Україну привезти і сказати: сука, дивись, в отелі должно быть отак. В кафе всегда должны, сука, лежать салфетки. Салфетки всегда. Вам що, впадло салфетки принести? Обслуживать ви маєте отак. Дівчата отак мають виглядати і отак ухажувати за собою. Такий должен бути манікюр, отакі, сука, стрижки, отакі волоси у дівчат мають бути. Вообще жить надо отак, блін, було. Вони цього даже не знають, вони цю жизнь ніколи не бачили, а нам нав'язали через всякі серіали. Гляньте, що у мене тут? У мене тут уже, я не знаю, кальянний бар просто якийсь. Нав'язали нам через телевидение, через всякі серіали і так далі. Красиву жизнь тут всяку. Чого? Бо тут, в принципі, все гарно виглядає, гля. Ну так неплохо, да? Це порт, ну ми сюди приплили на тачках. Нав'язали нам цю жизнь, ми в це повірили, приїхали сюди, а тут оказалось просто якесь дно вообще. Це тут родиться надо, щоб жити нормально, щоб не знати, що десь є краще. А ми ж то знаємо, що є краще набагато в 100 раз. <laughs> Вона тут, я не знаю, скоро джина можна буде запускати, все в диму, глянь.
Фух, накипіло мені за цю Європу. Платиш, блін, бабки, нормальні бабки платиш за отель, просто переночувати надо, дайте команді віддохнуть. А зараз підемо їсти вниз на сніданок. Що там буде? Булка, блядь, з маслом, з вареньем, сир, ковбаса, чуть-чуть салата. І я не розумію, як вони на таку їді, ну, не отакі, не кабани. Це, опять-таки, це генетично треба бути предрозположеним, щоб в такому жити. Так, це треба вже вирубати, тому що, ну, до речі, тепліше стало, поняла? От вони думали на мені зекономити, я їм стільки зараз води спущу, блядь, в два рази більше потратять, ніж би на опалення мені. І дивіться, тут є щиток, сука. Все повключав собі. А оце от опалення, поняли, не працює, бо вони понапридумували собі. Не робота. Знизу вони рішають, коли включать, коли не включать. Ух, блядь, отак би їх в Україну і мордою ту в тарелку, щоб вони побачили, як надо. Ладно, на зв'язку. Напишіть в коментах, чи з таким стикалися. Я переконаний, що всі ті, хто в Європі, от солідарні будуть на 99% со мною, 1% там залетить в яких-то странах. От, для всіх інших, хто зараз буде якусь херню писати, зайдіть, гляньте, що я в Європі взагалі, чим ми тут займаємося. Все. Пока. На зв'язку.